Як хочеться на мить закрити очі, відкинути земну всю марноту, і подумки тихенько полетіти у Вифлеєм, на землю ту святу, туди, де панувала ніч навколо, де люди спали тихим мирним сном, і час такий напевно не чекали, що прийде той, хто названий Христом. А він прийшов на землю немовлятком прийшов в цей світ, бо так любив людей. Він народився у маленьких яслах і був подібний до усіх людей. Та це дитя колись врятує світ від горя, це немовля дасть мертвому життя, він Бог, і Він піде по хвилях моря, і він Ісус дасть людям майбуття. І час прийде, і по святій землі будуть ступати ноги Сина Бога. Він людям дасть надію у житті, і в серці. Назавжди пройде тривога, Його характер це зразок і приклад, Його слова це спокій і добро, і те, що Він великий і незмінний, дає безпеку, радість і тепло. Він світ прийшов, щоб лікувати хворих, щоб бути світлом тим, хто в темноті, а тим, хто безпорадний і безсилий, він стався силою у їхньому житті. Тим, хто слабкий. Він сила і скала, для тих, хто прагне, Він жива вода, для тих, хто заблудився, добрий пастир, для всіх голодних Він є хліб життя. Тим, хто в страху, Він пристановище й фортеця. Для тих, хто в недостатку, Ісус є повнота, для тих, хто гине, Він дає спасіння, для тих, хто мертвий, Він нове життя. Для бідних він є той, що так збіднів, щоб кожен з нас навіки збагатився, а для багатих він багатший від усіх, і по провиці батька оселився. Для відомих той, хто був і є, і буде. Для всіх дітей він той, хто слухався батьків, для всіх засмучених він той, хто любить, для знатних йому ім'я цар-царів. Тому сьогодні озираємось в минуле і згадуємо про час народження Христа і ставляться по різному до нього люди. А ким для тебе є його життя? Може тобі він історична постать, може для тебе він лише дитя? Та знаю точно я, що ця дитина є сином Бога і володарем життя, і Він не просто немовлятко в яслах. Ісус, це радість, мир. І доброта, Він спокій, що панує в душах, Ісус, надія і наша повнота. Мій друже. Неважливо, ким ти є, та пам'ятай, життя Твоє одне, але Ісус, померши на Христі, дає тепер нове життя Тобі. І незалежно віриш Ти чи ні, Ісус є Богом на землі. Але коли приходимо до нього в каяті, стає він Богом і в нашому житті.